Друзі, вітаю! Ось і розпочався новий дві тисячі двадцять шостий рік. З одного боку, президент України Зеленський у своєму новорічному зверненні заявив, що це гордість бути президентом такого народу, і що Україна понад усе прагне миру, але не ціною своєї державності, і що Будапештський папірець Україну не влаштує, і що підпис Зеленського буде лише підсильною угодою. З іншого боку, і в тому числі міжнародні ЗМІ цитують звернення новорічне від Путіна, і міжнародні ЗМІ акцентують увагу на тому, що Путін у новорічному зверненні наголосив на війні і що він вірить у так звану їхню перемогу. Звісно, є звернення, є побажання, привітання від президента США Трампа, і про це не можна сказати, і про це пишуть, звісно, міжнародні ЗМІ, і наші українські ЗМІ, що Трамп у новорічному зверненні побажав миру на землі у новому році. Просто побажав миру на всій планеті, побажав миру на землі. І вже щось нічого не чутно про так звані двадцять чотири години, потім сто днів, півроку, нічого, просто побажання миру на землі. Важливо, що сьогодні однією з головних тем міжнародних ЗМІ є повідомлення про те, що Україна не атакувала резиденцію Путіна на Валдаї, і що це повідомлення від розвідки США. Більше того, Радіо Свобода пише, що Це Ер У не підтвердило Трампу заяви Росії про так звану атаку на путінську резиденцію. Як зараз буде діяти Трамп? Чи, можливо, буде якась від нього відповідь щодо Путіна, щодо того, що він так цинічно йому брехав, що він намагався ним маніпулювати? Спостерігаємо з розвитком подій. Нагадаю, що вчора президент США Трамп зробив репост статті американського видання The New York Post, у якій прямо говорилося, що це все кремлівські фейки, тому слідкуємо за розвитком подій. В цьому місяці, в перших числах цього місяця, третього січня, потім шостого січня, будуть продовжуватися активно перемовини між Україною, Європою та США, і про це ми будемо говорити у наступних випусках. Сьогодні наш Генштаб, Генштаб Зе Ес У повідомив, що російські втрати з початку повномасштабного вторгнення перевищили один мільйон двісті вісім тисяч окупантів. І щодо втрат за дві тисячі двадцять п'ятий, за уже минулий рік, то окупанти втратили трохи більше чотириста вісімнадцять тисяч військовослужбовців. Щодо втрат стосовно техніки, то кому цікаво, можете поставити відео на паузу і подивитися. Стосовно втрат за попередню добу, то окупанти, незважаючи на Новий рік, активно атакували, і вони понесли втрати тисячу шістдесят військовослужбовців. Стосовно того, що відбувається сьогодні на Росії, які там топові новини, то сьогодні на Росії знову вир емоцій і настрій точно не святковий. Пропагандисти один за одним кричать, це така головна тема сьогодні в російських ЗМІ, що Збройні сили України в новорічну ніч вдарили по кафе і готелю в Херсонській області.
І що було ліквідовано двадцять чотири окупанта, ще понад п'ятдесят окупантів знаходяться в лікарні, десятки в реанімації. І крики стоять такі, вереск шалений, погрози Україні від Захарової, та й не тільки, депутати кричать, всі, хто завгодно кричать сьогодні, верещать такі погрози, що Росія буде бити у відповідь, ще щось. Кричать про те, що буцімто там були виключно мирні люди, і хоча водночас пропагандисти самі прямо пишуть, що буцімто це британські спецслужби допомогли Україні нанести такий удар. Якщо вже вони самі кажуть про те, що буцімто Україні допомогла Великобританія, що, ну як завжди, що нібито українці ні на що не здатні самостійно, то це на що вказує? Звісно, був нанесений удар по тому місцю, де знаходилися окупанти на тимчасово окупованих територіях України, на тимчасово окупованих територіях Херсонської області. І тому нехай там верещать, і Україна буде продовжувати бити, і Україна буде робити все для того, щоб пришвидшувати події і щоб Путін погодився на реальні мирні перемовини. Водночас російські ЗМІ пишуть, що Україна атакувала Ільський нафтопереробний завод на Кубані і нафтобази під Калугою та Альметьєвським. І сьогодні, першого січня, одразу вже розпакований, розпечатаний нафтопереробний завод, і Україна наносить дуже болючі удари по Кремлю, продовжує вводити корисні санкції. Сьогодні після обіду з'явилось повідомлення в наших українських ЗМІ, що у Татарстані безпілотниками атакували нафтовий об'єкт Татнефть. Тобто Україна зараз навіть посилила атаки. І в цілому, якщо взяти ті атаки, які Україна розпочала наносити по території країни-агресора, по військових об'єктах, по нафтобазах, об'єктах нафтової і газової галузі, то в грудні особливо ефективність і кількість наших українських атак значно підвищилася. І, скоріш за все, ця тенденція продовжиться у січні, вже у цьому новому дві тисячі двадцять шостому році. Окупанти продовжують займатися терором. Як сьогодні повідомив Укренерго, через удари Р Ф є нові знеструмлення у трьох областях – Одеській, Волинській та Чернігівській областях. Водночас є добрі новини, є заява від міністра оборони Шмигаля про те, що ще два комплекси П П О «Петріот» стали на захист українських міст та критичної інфраструктури. Мова йде про ті два комплекси П П О «Петріот», які Україні передала Німеччина. І ось сьогодні Шмигаль повідомив, що вони вже працюють і що вони вже на бойовому чергуванні. А тим часом, з одного боку, російські пропагандисти кричать, що цей дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним, і цитують так звані пророцтва Ванги, Месенга і Нострадамуса. Кричать про те, що буде буцімто крах долара, буцімто Україна розвалиться та все інше. Однак, з іншого боку, пропагандисти пишуть прямо, підводять підсумки дві тисячі двадцять п'ятого року і зазначають, що на Росії соціальний невроз, що є втрачені можливості, однак могло бути гірше. Пропагандисти прямо пишуть про сумний прогноз уряду і що нафтові доходи обваляться. І як зазначають російські експерти, вони прогнозують погіршення фінансової ситуації уже до початку літа цього року, що уже навесні дві тисячі двадцять шостого року росіяни почнуть реально і дуже сильно відчувати наслідки російської агресії, відчувати кризу. Звісно, це чудово розуміють в Кремлі. І не дарма перед Новим роком Путін підписав закон, який скасовує публічне декларування доходів чиновників. Як повідомляв наш Центр протидії дезінформації, що скасування відкритих декларацій – це спосіб захистити гаманці режиму від уваги суспільства. Звісно, не хоче московський режим, щоб росіяни в черговий раз звертали увагу на те, які статки у представників цього режиму. Хоча водночас потрібно наголосити, і є, до речі, заява сьогоднішня від Пітера Помаранцева, від британського письменника, журналіста і дослідника, що у сучасній Росії всі це знають, що поки що їм правда не потрібна. Насправді в Радянському Союзі всі все знали. І на Росії зараз всі все знають. Коли людям буде потрібна правда, вони її використовуватимуть. А поки що правда не потрібна. Я повністю погоджуюсь з Померанцевим, дійсно абсолютна більшість росіян повністю поглинута імперським шовінізмом, і вони самі хочуть жити в так званому паралельному світі, вони самі хочуть вірити у цю так звану велич, і вони самі раді слухати пропаганду Соловйова, Кисельова, Скабєєву та інших. Їм самим цього хочеться, хоча вони розуміють, що це неправда, вони розуміють, що це брехня, однак вони хочуть чути саме таке. І Померанцев говорить, що на Росії все чудово розуміють, все знають, однак не хочуть це використовувати, вони не хочуть це слухати, тому що це їм зараз не потрібно. А коли на Росії почнеться реальна криза, то тоді самі росіяни почнуть використовувати правду, вони почнуть дивитися на правду і, відповідно, почнуть намагатися критично мислити. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Ще раз вітаю усіх вас з Новим роком, з новорічними святами і до нових зустрічей в етері.